А ви знали, що на престижній міжнародній виставці в Chelsea Flower Show 2025 було представлено понад 10 тисяч нових рослин, і тільки одна рослина отримала нагороду золоту медаль та титул «Рослина року 2025». Ми хочемо вас познайомити з рослиною року. Адже ця рослинка по всім 12 ознакам і отримала свою заслужену нагороду. Адже вона тестувалася біля 7 років. Знайомтесь, цей чубушник Петит Парфюм Пінк. Перший сорт чубушника з рожевими квітами. Висота дорослої рослинки 100-120 см. Квіти рожеві та мають неповторний солодкий аромат цитруса і ванілі. Чубушник устойчив до захворювання та має дуже високу зимостійкість до мінус 28 градусів. Квітує з початку червня по кінець липня. Рост повільний, добре обзивається на обрізку та формування куща. Квітує на пагонах минулого року і квітує дуже обільно. Може рости як на півтіні, так і на сонячних ділянках. А замовити саджанці чубушника Petit Parfum Pink можна на нашому сайті СемСад. Посилання в шапці профілю.